Срібні медалі відкритого кубку Києва. Вихованці відділення футболу дитячо-юнацької спортивної школи 2010 року народження до столичного чемпіонату готувалися наполегливо. Змагання стартували ще до повномасштабної війни.
Ми дуже сильно трудилися, ходили на тренування і виігрували за команду. У нас була дисципліна.
Дисципліна на тренуваннях, на грі – одна із складових перемоги, говорять юні футболісти. Проте на першому місці у спортсменів підтримка товаришів по команді, розуміння одне одного, а головне –
Командний дух. Ну, це саме головне, командний дух і саме головне це виховання тренера, там, поведінка.
У відповіді за команду і капітан. Тимур Петров свої обов'язки виконує відмінно. Гуртує спортсменів, на футбольному полі хлопець – перший порадник.
Я повинен підбадьорувати команду, підказувати їм, як краще грати. Я воротар, я краще бачу поле, і я можу підказати десь комусь, на яку позицію йому треба вернутися.
Результатом наполегливих тренувань, командного духу, віри у свої сили стало друге місце на чемпіонаті Києва з футболу. Нагороди спортсменам вручали керівництво дитячо-юнацької спортивної школи, тренер Олександр Гавура. Команді кубок, кожному гравцеві медаль і пам'ятний подарунок.
У нас команда, і це для нас, для тренувачних таке дуже класний бонус.
Сьогодні вихованці дитячо-юнацької спортивної школи і далі наполегливо тренуються, коли на футбольному полі стадіону, коли, за певних обставин, вдома. По-іншому спортсмени не можуть, бо мають мрію і впевнено крокують до мети.
Щоб хоча б потрапити в слідуючому році в п'ятірку на чемпіонаті України.